На прямому зв'язку з нами Тетяна ТИМОЧКО, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Пані ТИМОЧКО, вітаю.
Доброго дня.
Ну, власне, давайте почнемо, напевно, з найголовнішого. Які поради? Ось стався обстріл. Зранку була порада мінімізувати перебування на вулиці, ну але якщо треба йти на роботу, ми продовжуємо всі жити, всі працювати. Що робити? Бачила маски на вулицях. Чим ще можна зарадити?
Насправді, коли ми говоримо про захист від забруднення повітря, то ми маємо бути свідомі і розуміти, що саме потрапило в повітря. Так от, після нічних обстрілів Росії в атмосферне повітря Києва і всіх міст, які були обстріляні, потрапили дуже небезпечні речовини. В першу чергу це оксид азоту, діоксид азоту, оксид сірки, чадний газ, формальдегід, бензопірен, це пари сірчаної і ціаністої кислоти. Тобто це велика кількість токсичних речовин, органіки, вуглеводні, важкі метали. І, ну, на жаль, маски в даному випадку мало чим допоможуть, вони можуть просто перехопити тверді частки неповного згорання якихось речовин і матеріалів. Крім вибухів снарядів, які містять саме ці токсичні речовини, почалися пожежі, масштабні пожежі, в результаті яких горіли будівельні матеріали, все обладнання і майно, яке знаходилося в приміщеннях. От це все, на жаль, призводить до потрапляння в навколишнє середовище отруйних токсичних речовин, причому тих, які, ну, не мали би бути взагалі в навколишньому середовищі, в звичайному нашому звичайному житті. Всі вони дуже негативно впливають на здоров'я людей. В першу чергу, ну, такі як бензопірен і формальдегід, вони мають канцерогенну і мутагенну дію, діоксид азоту і оксид вуглецю, вони це такий безбарвний газ, його не видно, але він, потрапляючи в навколишнє середовище, потім в дихальні шляхи, викликає кашель, задуху, підвищує ризик підвищення тиску, кров'яного тиску, або ну, і люди, які хворіють на серцеві, судинні захворювання, також від цього страждають. Тому, коли ми говоримо про якісь поради, то в такому випадку порад ну, небагато. В кращому випадку це знаходитися в середовищі, де немає цих забруднюючих речовин, і це точно помешкання людей. Звичайно, багато пити води, вживати, ну, Дітям давати молоко, це все-таки краще виводить токсини, ну, є така ідея, але насправді це багато рідини треба вживати і знаходитися той час саме в замкненому просторі, який не має зв'язку з навколишнім середовищем. Але є загроза після того, як ці токсичні речовини, які були в атмосферному повітрі, вони осідають на ґрунт, і це призводить до забруднення ґрунтів або до вторинного забруднення атмосферного повітря після, то якщо навіть кілька днів пройде після таких обстрілів, то повітряні маси можуть переносити з рослинності або з ґрунту, переносити далі ці токсичні речовини. Ну і самі ґрунти, звичайно, забруднюються, тому що ну, коли туди потрапляють ці речовини, то знижується водопроникненість, витісняється кисень, порушуються біохімічні мікробіологічні процеси в ґрунті. Це порушує живлення, кореневе живлення рослин, і це призводить до гальмування зростання рослин або навпаки навіть спричиняє загибель.
У нас дуже мало часу, тому я вас мушу, знаєте, уточнити, даруйте, та, на жаль, і дельфіни гинуть, і птахи гинуть, але маю дуже коротке уточнення, менше ніж на хвилину.
Дуже багато птахів загинуло.
В таких умовах, в містах немає можливості виїхати, у кожного свої обставини. Чи допоможе вдома вологе прибирання, чи, можливо, якісь апарати, знаєте, ті, що фільтрують, очищають повітря? Дуже коротко.
Однозначно потрібне прибирання, весь час прибирати це осідання цих часток, закрити всі квартирки, вікна на цей час, поки це розсіюється, це забруднення. Я повторю, вживати дуже багато води. Якщо виходити на вулицю, волога пов'язка, ну, принаймні хоча б ця пилове забруднення і частки, які потрапляють в легені, там досить довго знаходяться, вони будуть осідати на цій масці. Ну і, звичайно, дітей треба просто вивести на цей час за межі міста, де це такі є обстріли, тому що насправді для дітей це найгірше, що можна придумати, тільки дихати такими страшними токсичними речовинами.
Пані...
Але ця загроза, вона постійна, і треба про це думати. Вона не припиняється навіть тоді, коли немає обстрілу. І це всі ті наслідки російської збройної агресії, проти якої ми зараз боремося всі разом.
Спасибі вам велике. Тетяна ТИМОЧКО, голова Всеукраїнської екологічної ліги, була в нашому ефірі з порадами, що робити, коли ми страждаємо від оцих російських атак, фактично терору.